Іноді здається, що російські чиновники мають дуже цікаву долю. Екс-міністра транспорту РФ та екс-губернатора Курської області Романа Старовойта знайшли застреленим в себе вдома. Ну і це сталося в той самий ранок, коли його звільнили з посади міністра. Російські ЗМІ, звичайно, швидко повідомляють, що причиною самогубства стала, можливо, кримінальна справа. Ну, мовляв, Старовойта підозрювали в шахрайстві і проти нього нібито вже дали свідчення фігуранти справи про розкрадання коштів, виділених на будівництво захисних споруд на кордоні з Україною. Бачите, знову винна Україна. Але чи вірите ви в те, що Старовойтов вкрав гроші <laughs> і застрелився? Це ж для Росії як хліба купити в магазині. Ця новина, м'яко кажучи, викликає багато запитань. В Росії ж вже ж давно вкорінилася просто практика самогубств серед високопоставлених чиновників, які могли бути причетні до корупційних схем або володіти небезпечною інформацією. Це яскравий показник внутрішньої боротьби, корупції та, ймовірно, зачистки небажаних елементів у вищих ешелонах влади РФ. Що я, власне, склоняюся до другого варіанту, а саме до зачистки небажаних елементів. Для них замість звільнення часто прилітає куля.